Я розумію, чому ця книга викликала таке величезне палання в Російській Федерації. Там її мало не спалюють. Факт розпаду Росії, розвалу сприймається як доконаний. Чому всі українці трошки божевільні, коли доходить справа до Кобзаря? Це друга за популярністю книга після Тараса Григоровича Шевченка. Це був Чикаленко в Україні. Ця книга читається не як мемуари, а читається як, я б сказала, як детектив, можливо. Має бути ця книга на пам'ять саме про цей рік. Це цілий всесвіт, який ми втратили. Доброго дня. Мене звати Тамара Горіха Зерня, я письменниця, і ми зараз у книгарні "Є" говоримо про книги і говоримо про рекомендований список літератури, який я б могла вам запропонувати у цей час від свого імені. У мене є за попередньою домовленістю 5 книг, їх, очевидно, трошки більше вийде. Я коротенько розкажу про те, що я зараз читаю, або принаймні які книги я тримаю на відстані витягнутої руки в себе вдома на полиці, які мене заспокоюють, підбадьорюють у цей час, особисто мене, і додають якогось оптимізму. Але відразу зауважу, що якщо в цей час хтось взагалі не може читати або читає нетипові для себе жанри, твори, це абсолютно нормально. У мене був період протягом року, коли я виключно фільми дивилася, або якийсь стендап американській комедії, або читала абсолютно якісь дивні екзотичні речі. Але, тим не менше, здається, зараз все потихеньку повертається до норми, і я, принаймні, можу щось вам запропонувати з свого досвіду. Значить, перше у мене лежить книга видавництва «Білки», автор Володимир Діброва «Свіжим оком. Шевченко для сучасного читача». Чому Шевченко? Не тільки тому, що ми щойно проминули Шевченкові дні і про це говорили багато. Ця книга написана професором Гарвардського університету, який викладає українську мову і літературу переважно для іноземних студентів, і який стикнувся з проблемою. Дуже складно пояснити іноземцям, які виросли в іншій мовній системі, в іншій культурі, чому для українців такий важливий Шевченко, чому ми вважаємо його пророком, чому ми так його шануємо і чому всі українці трошки божевільні, коли доходить справа до Кобзаря. І чому, до речі, Шевченкові твори, Шевченкові поезії так важко перекладаються на іноземні мови і втрачають таку велику частину своєї притягальності. Тобто він, це людина, це професор, який в своїй роботі доносить іноземцям контекст.
і нашого українського буття, нашого світогляду, і пояснює українцям, і пояснює іноземцям, хто такі українці і які ми є насправді. Книга невелика, але вона абсолютно на широкого читача розрахована, її можна пропонувати як школярам, так і людям до літнього пізнього віку. Вона парадоксальна, несподівана, і це можливість подивитися на себе трошки збоку, очима світу і, можливо, щось в собі зрозуміти, паралельно розуміючи глибше Шевченка і Кобзаря, і те, що ми називаємо нашою ментальністю. Друга книга, <laughs> як не дивно, це Ричард Шеперд «Неприродні випадки. Нотатки судмедексперта в 34 розтинах». Попри похмуру назву, я не впевнена, це не така вже й новинка, прям новинка-новинка, але мені вона трапилась до рук минулого року, а видана вона в 18-му, і я не пошкодувала. Я взагалі люблю, коли професіонали, коли люди таких складних професій пишуть про свій досвід і про те, що вони бачать, як вони осмислюють. А тут людина безпосередньо має справу з життям і смертю. І книга починається, власне кажучи, з його депресії. Починається з професійного вигоряння людини, яка більше 30 років робить розтини і допомагає знаходити вбивць. І потихеньку він розповідає про свою професію, про переживання найбільш травматичних і серйозних таких трагедій, свідками яких він був, і про те, як він знаходить в собі сили це переосмислити і піднятися трошки до художнього узагальнення в своєму досвіді. І дуже цікаво міркує про цінність життя, про цінність кожного життя, про відповідальність, в тому числі відповідальність і вбивці, відповідальність людей, які спостерігали за цим, співучасників, людей, які просто зберігають нейтралітет в тій чи іншій ситуації. Тобто ця книга сповнена моральних якихось розвиток і міркувань, але вона не моралізаторська і не страшна. Це просто недаремно вона стала світовим бестселером і, на мою думку, заслужено. Можливо, ми також, українці, які пережили за цей рік дуже багато трагедій, отримуємо якусь розраду чи допомогу, читаючи міркування людини, яка з чимось подібним мала справу все своє життя. Третя – це взагалі велика моя радість. Цю книгу мені подарували діти, і я їм вдячна. Називається книга «Неспроможна держава. Інструкція з розшматування Росії», автор Януш Бугайський. Ось ця книга. Я її читаю як антидепресант з будь-якої сторінки. Це примірник книгарні, а мій домашній, він уже добряче потріпаний. І вона мене веселить.
Чому? Автор американський експерт, фахівець зі Східної Європи. В кінці книги є його бібліографія, там величезний перелік його розвиток і праць. І зараз він міркує про майбутнє і прогнозує можливий розвиток подій саме в Російській Федерації. Що мене дуже тішить у цій книзі? Факт розпаду Росії, розвалу сприймається як доконаний. При всіх гірших, кращих перебігах чи варіантах для нас цей розпад буде. Просто йдеться вже не про те, бути йому чи не бути, а про те, яким він буде. Кривавим, бурхливим, більш мирним, більш спокійним, на яку кількість частин поділиться це утворення, в якому часовому проміжку. Так от, для нас, українців, висновки цього експерта, цього автора є оптимістичними, тому що він вважає, що це питання не десятиліть, а найближчих років. І аналізуючи передумови, аналізуючи те, що відбувається всередині самої країни, аналізуючи міжнародну кон'юнктуру і історичний, скажімо, дискурс, історичний потік, історичну логіку подій того, що відбувається в світі зараз, і, зокрема, між Україною і Росією, він дає свої рекомендації і висновки щодо того, що може зробити світова спільнота, що може зробити клуб сильних країн, умовно кажучи, для того, щоб цей процес для нас виявився максимально вигідним, спокійним, і для того, щоб люди, країни, які цього заслуговують, умовно кажучи, отримали, вийшли з цього процесу з вигодою для себе, в тому числі Україна. Я раджу погортати, я раджу почитати. Я розумію, чому ця книга викликала таке величезне палання в Російській Федерації. Там її мало не спалюють, там величезна кількість обурених, негативних програм, присвячених цій книзі. Там дуже сильно вона отримала великий резонанс, і, на мою думку, нам теж варто її прочитати і взяти до уваги, принаймні висновки, які в цій книзі зроблені. Так, три. Четверта книга. Четверта – це моя улюблениця, це теж мій трофей цього року. Я дуже рада, що я її спромоглася купити. Вона називається «Розмова про сільське хазяйство в п'яти книгах» Євгена Чикаленка. Це Савчук, да, видавець Олександр Савчук, харківський. У мене там ще одна його книга є.
Євген Чикаленко – це, якщо говорити сучасною мовою, аграрний магнат, олігарх, який жив 100 років тому в Україні, працював, якому належить фраза про те, що Україну потрібно любити до глибини власної кишені, і який фактично на власному утриманні, на власних донатах, як кажуть, витягнув українське відродження. А вся українська фактично періодика, безліч авторів видавалися, отримували стипендії від нього, отримували гроші на свою творчу роботу за однієї умови, що вони писатимуть і видаватимуться українською мовою. На початку ХХ століття книги Євгена Чикаленка про сільське господарство в Україні мали сукупний наклад більше 500 тисяч примірників. Вони були видані українською мовою, і наклад наближався до сукупних передруків Кобзаря. Це друга за популярністю книга після Тараса Григоровича Шевченка, це був Чикаленко в Україні. Чим ця книга цінна для нас? Крім того, що ми всі тією чи іншою мірою аграрії, у кожній хаті зараз на підвіконні проростає розсада на весну, і ми всі готуємося садити або садимо. Ця книга цінна тим, що він дає поради по садівництву, городництву, тваринництву для тогочасних селян, водночас описуючи їхній побут, описуючи їхні методи і способи ведення господарства, критикуючи те, що йому здається неправильним. Він дуже хотів, щоб українці були технологічною нацією. Він дуже хотів, щоб українці садили і вирощували, і обробляли свою землю з розумом, щоб вони застосовували передові розумні технології, щоб вони практикували сівозміну, щоб вони сорти фруктових і злакових, і винограду розводили, щоб вони вміли переробляти свій урожай і продавати його, і на цьому заробляти гроші. Він вчив українців заробляти на своїй землі і одночасно, знову ж таки, делікатно, з гумором, чемно і дуже фахово описував те, що він бачив довкола себе, зокрема на Одещині. Ця книга закриває велику прогалину, тому що ми фактично відірвані від нашої тяглості, від наших предків. А Радянський Союз, Совєти нам обрубали і перебили зв'язок між поколіннями. У нас немає реального уявлення про те, як жили наші пра-пра якихось 100 років тому. І оця книга дуже закриває цю лакуну. Це не фольклористика, це реальна життєва тканина. Можна дуже добре уявити побут, можна уявити ментальність і проблеми тих людей. А далі, <clears throat> те саме видавництво «Спомини Йосипа Гірняка». Йосип Гірняк – це актор театру «Березіль», який описує те, що відбувалося довкола нього, те, що відбувалося в його театрі, те, що відбувалося в Україні, по суті, з 910 по 40-ві роки. Ретельно, із театральними байками, із спогадами про абсолютно унікальних і цікавих людей особистостей. Звичайно, дуже багато присвячено Курбасу безпосередньо, дуже багато присвячено іншим акторам. І ця книга не просто історична цінність і бібліографічна, а ця книга як цілий хор голосів, які ми повинні обов'язково почути, для того, щоб зрозуміти, знову ж таки, вона дуже правдива. От, наскільки актори можуть бути документалістами, от вона дуже перекриває і спростовує величезну кількість міфів, які пізніше насаджувалися радянською машиною ідеологічною. І вона робить для нас живими людей, про яких ми чуємо тільки в загальних рисах, як про розстрільне відродження. Про них дуже мало збереглося живих свідчень, мало фотографій, мало мемуарів. І от оця книга – це те, що передає нам живу пам'ять про це середовище, про їхні метання, про їхні конфлікти, про їхні жарти, про їхні якісь анекдоти в стосунках одне з одним і про те, що загалом відбувалося в Україні в цей надзвичайно драматичний період. І коли ми думаємо про той час і думаємо про те, як взагалі українці змогли це пережити і чому, і як їм вдалося піднятися після такого погрому, який був влаштований, зокрема на Східній Україні, в ці криваві десятиліття із громадянською війною, так званою, по суті, російсько-українською, із голодом першим, із голодомором другим, із війною, з репресіями, і як вони все-таки вижили, як вони врятувалися, як вони дали нові паростки. От відповіді на ці питання є в цих мемуарах. Я дуже наполегливо рекомендую, крім того, що вони написані надзвичайно багатою, цікавою драматургійною мовою. І ця книга читається не як мемуари, а читається як, я б сказала, як детектив, можливо.
Далі. У мене в руках абетка війни. Я її зараз зняла тут на стелажі між абетками різними, але по суті це не абетка. Це на кожну букву алфавіта лист дівчинки, підлітки своєму татові, який воює, і відповідь тата своїй дитині з лінії фронту. Євген Степаненко, Соломія Степаненко, автори, видавництво Старого Лева. Настільки книга не кічева, а дуже тонка, іронічна, глибока, не сумна, а пронизлива, прониклива дуже. Дитя задає не дитячі питання, на які ми зараз відповідаємо в наших сім'ях дуже часто. І батько спілкується з нею на найвищому рівні, як на мене, людяності, доброти і турботи про дитину і про країну, і розповідає, в принципі, складні дуже речі, простими словами про війну, про коли буде перемога, а коли ти повернешся, а що ви там робите, а що таке волонтерство, а чому має бути українська мова, а не російська, що нам робити в школі, коли з нами говорять російською зараз, а як відповідати на такі-то і такі-то питання. Це те, чим задаються, те, про що запитують наші діти. І я раджу придбати цю книгу, навіть якщо у вас і немає дітей. Це теж документ сучасності. Це теж, на мою думку, має бути ця книга на пам'ять саме про цей рік і про кілька попередніх років. Вона дає інший трошки погляд, глибший на те, що відбувається в Україні. А пам'ять скороминуча, а книги мають залишатися. І якщо ви маєте намір все-таки допустити в свою домашню бібліотеку книги про війну, а це потрібно робити, це наша відповідальність і наш обов'язок, на мою думку, то я дуже раджу додати саме цю книгу до вашої збірки. І остання книга, яку б я показала, я коротко про неї скажу, тому що її ви не придбаєте ні в книгарні є і вже більше ніде. Але я все одно її покажу. Ось такий планшет. Авторка Ольга Кольорово, називається «Жива українська кухня». Ольга Кольорово – це псевдонім Ольги Павленко, художниці з Кременчука, письменниці, яка загинула влітку минулого року, 26 червня, під час обстрілу торговельного центру «Амстор» в Кременчузі.
Перед смертю, дуже буквально впритик, вона встигла зверстати і замовити друк, але ще навіть не потримала, здається, в руках, хоча я можу помилятися, ну там якось дуже впритик, оцю книгу. Це рецепти кулінарні, ну, відповідно, що книга кулінарна, які супроводжуються картинками і які супроводжуються розповідями про село, про дитинство, про звичаї, які у них були. Кіровоградщина, село Успенка Кіровоградщини. І ця книга, вона така смачна, така весела, така цікава і з такою гідністю і гордістю, і така повчальна. Вона розповідає і про кухню, про життя людей, про минувшину і теперішній час. І мені дуже боляче, тому що я знаю, що кількасот примірників, які вони встигли надрукувати, люди розкупили. Тут багато таких і закладочки, і ручечки, і якісь наліпочки художні. Вона художниця, дуже багато фотографій. Але коли дійшло питання про перевидання чи продовження видання, її батьки-пенсіонери, які живуть в цьому селі, стикнулися з тим, що практично дуже складно відновити книгу, якщо вона була в голові авторки, яку вбила Росія. Їй дуже складно знайти контакти тих видавців, верстальників, дуже складно знайти макет, дуже складно підібрати паролі, якось розблокувати її ноутбук, щоб витягти якісь матеріали. Не кажучи про те, що Ольга зібрала матеріали на наступні томи, які, очевидно, вже не будуть видані. Це є до того, що ми втрачаємо кожен день і з кожним вбивством, і з кожним злочином росіян. І мені дуже шкода, я хочу, щоб ця книга якось все-таки дійшла до ширшого читача. Я дуже сподіваюся, що і волонтери, і друзі родини, і просто небайдужі люди зможуть допомогти якось і перевидати цю книгу, зробити її, завести її в книгарні, і в тому числі в книгарню є. І от якщо вона раптом з'явиться, якщо це буде зроблено, то я б хотіла, щоб ви її купили, тому що це цілий всесвіт, який ми втратили таким чином. Дуже сподіваюся, що таких всесвітів втрачених більше не буде, що силами нашої армії, наших чоловіків і жінок, які воюють, і нашими з вами силами ми відіб'ємося, ми якось загоїмо ці рани, збережемо пам'ять про тих, кого немає, і будемо розвиватися, і будемо йти далі. Дякую.